Доброго дня. Дуже дякую за можливість взяти участь у цій дискусії і, зокрема, з такими поважними гостями. І так як колеги вже дуже детально розповіли про регіональну політику, я б хотіла зупинитись на взаємодії регіональної і національної політики і відразу ж процитувати Вільяма Томпсона. І, зокрема, про те, що він говорив, що регіональна, регіональний розвиток має бути внеском у національний економічний розвиток. Але для цього, про це, до речі, підтверджує стратегія двадцять двадцять, адже у індикаторах успіху вказано про те, що ми хочемо досягнути до двадцятого року частку місцевих бюджетів в загальнодержавному до шістдесяти п'яти відсотків, і водночас ми очікуємо на інвестиції до сорока мільярдів доларів США. Так, тобто це показує, що ці інвестиції також підуть в регіони. Саме тому, мені здається, для вирішення проблем на регіональному рівні нам треба сконцентруватися на трьох ключових аспектах, де роль центрального, скажімо, або національного рівня дуже важлива. Сьогодні, ну і цієї осені, тренд сезону – <laughs> це інвестиційні форуми. Сьогодні він відбувається у Харкові, буде у Вінниці, в Одесі, в Черкасах, і це тільки ті, про які я знаю. Коли ми говоримо про інвестиційні форуми, ми говоримо про те, що президент, прем'єр-міністр, міністр закликають іноземних інвесторів інвестувати в Україну. Ми кажемо, що ми все зробимо для того, щоб був сприятливий інвестиційний і бізнес-клімат. На жаль, за даними Transparency International, рівень корупції в Україні, там сприйняття корупції в Україні, індекс сто сорок два з ста сімдесяти п'яти країн. Ми говоримо про важливість захистити іноземних і, зрештою, українських інвесторів. Судова реформа у цій же стратегії двадцять двадцять є на другому місці, проте ми знаємо, що досі іноземні компанії дуже часто не можуть захистити свої права в судах через корумпованість, так, і, і неоднозначність українського законодавства, що теж є дуже важливо. Отже, саме тому, коли ми говоримо про цей перший аспект, який хочу наголосити, інвестиційний і бізнес-клімат, нам потрібне рішення для системного вирішення цих проблем на національному рівні. Так, нам треба робити цю ж судову реформу, нам треба справді створювати умови для ведення бізнесу. Другий момент. Дуже цікаво, що у цих панелях, дискусіях, як було на, на відкритті, я впевнена, так і на інших панельних дискусіях, є дуже багато представників донорських організацій, посольств. Вони вже надають чималу допомогу, і ми бачимо приклад просто унікальних проєктів. І маємо розуміти, що технічна допомога, зокрема Європейського Союзу в Україні з дев'яностих років, вона вимірюється просто мільйонами євро. Так? Але нам дуже потрібна координація донорів. Я недавно попросила своїх колег підготувати перелік організацій, які вже займаються підтримкою середнього і малого бізнесу в Україні. Їх надзвичайно багато, але оці координації донорів для відповіді на потреб регіонів, вона дуже мала. До речі, дуже цікава статистика, що в Україні, на відміну від багатьох країн Європейського Союзу, частка середніх і малих підприємств досить велика, їх сімдесят відсотків. Це більше, ніж в Польщі, в Чехії, в Німеччині. Проте їхній внесок у В В П лише п'ятнадцять відсотків. Це набагато нижче, ніж у цих перелічених країнах. Так, тому ця координація донорів на регіональному рівні їхніх зусиль дуже потрібна. І третє, що є для мене дуже ключовим, це те, щоб у реформах, у змінах брали участь всі. І роль громадськості, і, зокрема, про те, що зараз теж ми намагаємося побудувати, це спроможні громади є надзвичайно важливі, адже саме громади на місцях найкраще знають бізнес і економічний потенціал свого регіону, так, який можна, можна розвивати. Якщо говорити про наш фонд, я б хотіла, щоб, ну, наша робота, вона тільки починається, так, програма місцевого економічного розвитку, яку я очолюю, вона лише неповних чотири місяці, завтра буде четвертий місяць, так? От, але в нас є вже дуже цікаві проекти, які ми почали робити, які, зокрема, спрямовані на вирішення, системне вирішення деяких проблем. Я назву тільки три. Які, це проекти, які впроваджуються, в принципі, на національному рівні, але мають вплив на місцевий і регіональний рівень. Перший – це системи державних, прозорих електронних державних закупівель, система «Прозоро». До речі, мені дуже цікаво запитати пана Олександра, бо минулого разу, коли я була у Харкові, ви згадували про це, що Харків готовий перейти на цю систему. От мені цікаво дізнатися, чи, чи вже перейшов. Так? Тобто, ви розумієте, нам дуже важливо, щоб всі регіони приєднались, адже на, на даний момент вже є мільйон гривень зекономлений завдяки цій системі прозорих електронних державних закупівель. Ми хочемо економити державні кошти, щоб далі ці гроші використовувалися саме на інші потреби регіону. Другий проект називається «Відкритий суд». Зараз є закон, який дозволяє знімати судові засідання без попередження. І ми говоримо про те, щоб захистити інвесторів, які хочуть приходити в регіони. Саме тому ми зараз оголо... будемо оголошувати конкурс «Репортер відкритого суду», щоб зробити вже кілька, не кілька, а двадцять регіональних команд. Адже нам треба нарешті е, е, все-таки запровадити цю судову реформу, якщо, ну, тобто допомогти державі її зробити також знизу, так? Тобто має бути цей громадський контроль і створення певних правил, зрештою, для, для суддів і адвокатів, які б могли потім захищати цих інвесторів, які теж хочуть розвиток регіонів. І третій проект, як на мене, це теж дуже прекрасна ініціатива, це перша в Україні школа урбаністики. Вона може, на перший погляд, не мати відношення до регіонального розвитку, але має.
Адже ідея створювати, перетворювати те, що називається public spaces в Україні, так, якісь громадські місця, створювати попит на, на інтелектуальне проводження часу, так, на перетворення парків для покращення інфраструктури міста саме громадянами. Тому що є дуже багато людей, які креативні, які мають ідеї. І в рамках цієї школи ми створюємо платформу спілкування цих студентів разом з мерами міст, які будуть обрані, так, і ідея в тому, щоб люди, які запропонують ці проекти, вони зможуть отримати маленькі гранти і потім завдяки підтримки місцевої влади зможуть їх запровадити. Саме таким чином, я думаю, ми зможемо такою синергією активності громадянського суспільства, залученості бізнесу і підтримки місцевої влади, а також системних реформ на державному рівні, ми зможемо досягнути тих показників регіонального розвитку, а відтак досягнути тих, які в стратегії двадцять двадцять в Україні. Для того, щоб закінчити на позитиві, так, тому що це все нам треба робити, і я впевнена, спільними зусиллями ми, ми зможемо це зробити. Я хотіла би назвати деякі гарні приклади Харкова. Зокрема, в ха пе і є дуже цікаві ініціативи, де вже запроваджена, наприклад, система дуального навчання, де студенти останніх курсів саме з ай ті-спеціальності, вони три дні навчаються в університеті, а, а два інших вони працюють в ай ті-компаніях. І дуже цікаво, що я запропонувала, там, я говорила з деякими людьми у Львові, там є лісотехнічний університет, так, де теж розвиваються там технології. Це один лісотехнічний університет в Україні, а їх було чотири в Радянському Союзі. І мені сказали, що, ну, на жаль, ці, ну, ці підприємства ще не такого рівня. Так от, мені здається, що регіональний розвиток – це також тоді, коли одні області, одні регіони можуть давати досвід іншим. І я думаю, що в деяких аспектах Харків вже таким є, зокрема з цих ініціатив навчання в агросекторі. Ми теж розглядаємо можливість підтримки малих проєктів для вироблення брикетів з сільськогосподарських відходів. Таким чином ми долаємо і те, про що говорив Колін, екологічні моменти, так, і ми створюємо альтернативні види палива. Отже, в нашому фонді можна отримати кошти. Наразі у нас є тридцять мільйонів доларів на три роки на чотири різних програми. Зараз я говорила лише про свою програму, але впевнена, що коли ви нас знайдете, можна поговорити про інші, такі як підтримка експорту, економічне лідерство і соціальне підприємництво. Тому ми готові розглядати такі ініціативи, які будуть мати партнерство от цих трьох гілок, які я згадувала, які будуть мати реальний вплив на регіональний і місцевий економічний розвиток, але які обов'язково будуть пропонувати системне вирішення питань, які найбільш нагальні для України. Дякую.
Дякую.